Алаіс. Цикл «Видатна особистість. Ліч на стажуванні. Частина перша. Глава 6. Команда. Якщо тиша може бути стривоженою, вона була саме такою. І першою її порушила Лінс. «Я піду з тобою». Її слова пролунали тихо, але їх почули всі. «Лінс, припини!» – зітхнув Меп. «Я туди і назад». Це не обговорюється. Рудоволоса рішуче попрямувала до Кіт, яка з відсутнім виглядом перекидала між пальцями останню білу фішку. Забравшись із ногами в крісло, вона виглядала дивно. Щось з нею не так. Альт знову чи то підслухав мої думки, чи й сам дійшов того ж висновку. З Лінс чи з Кіт? Про всяк випадок уточнила я. Я сказав би, що з обома, але мотивація першої мені хоча б зрозуміла. Кохання часом змушує творити дурниці, байдуже озвався підселенець. Але друга, з нею щось зовсім не так. З моменту нашого знайомства вона не промовила жодного слова. Отож бо, навіть коли їй загрожувала небезпека. Не кажучи вже про самогубну спробу взяти під контроль ліча. Помовчавши, Альт холодно додав. Їй пощастило, що в той момент керував тілом не я. А ти справді зміг би зробити з нею те, про що говорив? Це справді була б не найшкідливіша річ з тих, що я міг би з нею зробити. Уточнення того, що він вважає більш шкідливими речами, я вирішила залишити на опісля. Лінс тим часом мовчки простягла Кіт свою чорну фішку. Та повільно підвела очі і розгублено подивилася на вогнемага. «Давай обміняємось», – сказала дівчина. Кіт мовчки опустила погляд на білий кругляш у своїй руці і вкотре прокрутила його між пальцями. Знову і знову. Комендант з незворушним виглядом затарабанив пальцями по дерев'яному поручню сходів. Очікування затягувалось. Схоже, вона таки трохи не в собі, задоволено підсумував Альт. А може, й не трохи. Чудовий діагноз, пане цілителю. Як тут не з'єхидничати? Будете лікувати чи хай живе?
Підселенець не вшанував мене відповіддю, та й ситуація зрушила з мертвої точки. Кіт повільно, обережно простягла свою фішку на відкритій долоні. Лінс швидко, ніби боячись, що дівчина передумає, замінила біле на чорне, а потім з переможним виглядом повернулася до похмурого Меба. Цікаво, що вона не спробувала помінятися з тобою. Хочеш сказати, що я найменше з двох лих? Хто зна, хто зна, задумливо промимрив Альт на межі моєї свідомості. Але наполегливо рекомендую триматися від кіт подалі, щоб уникнути якихось неприємних несподіванок. Це ще добре, що ніхто не спробував обмінятися з Мебом. Уяви собі, якби замість нього пішов чорнокнижник. Ліч невдаха і божевільний воскреситель. Чудова компанія потенційному самогубцю, хмикнув підселенець. До речі, це було вельми образливо. Направду не ображаються. Альт мав рацію. Така команда справді представлялася тим ще видовищем, а про попадання в небезпечну ситуацію таким складом, мабуть, краще не думати взагалі. На щастя, все склалося інакше. Напевно. З результатом жеребкування визначилися. Задоволено кивнув сер Алонт. Ви троє, ідіть за мною. Під гомін побажання вдачі та слів прощання ми зійшли вниз слідом за комендантом. Я летіла останньою у процесії, яка прямувала до будівлі з кабінетом коменданта, і мимоволі задумалася про те, чи у повному складі ми повернемось назад. Непевність лякала не лише Альда. А вона часом не німа, як гадаєш? Подав голос підселенець. Що? Я заледве переключилася зі своїх думок на черговий, напевно, геніальний висновок про очевидні речі. Кіт, нетерпляче пояснив Альт. Мені здалося, вона так чи інакше усвідомила те, що відбувається, але все одно не промовила ні слова, навіть не попрощалася. За жестами та мімікою я не зміг спостерігати, ти дивилась в інший бік. Навіть якщо й так, то що з того? Та нічого, просто якщо вона не з народження така, то, можливо, ти зможеш навчити її чарам мови. Зайва боржниця тобі не завадить, з урахуванням її ймовірного родича. Я зараз з куди більшим задоволенням сама б навчилася заклинанню німоти і застосувала його на тебе, якщо сам помовчати не можеш, поки мені розповідають про майбутнє завдання.
Грубо, але дієво, підселенець замовк. Деталей я справді не знаю, на жаль, похитавши головою, промовив комендант, відчиняючи двері до свого кабінету і пропускаючи нас усередину. І це мене нервує не менше, ніж вас, але я маю віддати цей борг. Тобто, тихо промовила Лінз, вони просто поставили вас перед фактом, що треба когось відправити? Хто вони? Вирвалося в мене. Нам тут сер Алонт секретну інформацію видає начебто. Невесело посміхнувся Меп. Вибачте, заклинання слуху погано працює. По обличчях присутніх я зрозуміла, що виправдання відверто таке собі. Але не розповідати ж мені про надмірно балакучого підселенця. Вони – це столичне керівництво, сухо відповів комендант. Як уже казав Мебіор, я справді зараз надаю інформацію, яку не варто без серйозних підстав робити надбанням громадськості. Мета вашого прибуття, наскільки я її розумію, посилення обороноздатності застави, що запросила допомогу. На підконтрольній їй території стало надто багато нежиті, і втрати людей у них відповідні. Поки прибуде поповнення зі столиці, треба протриматись наявними силами. Ніби замислившись про щось, він перевів похмурий погляд на вікно, що було у кабінеті. Стулки зачинилися і ледь помітно замерехтіли від магії. Запечатав від можливого підслуховування. Хм, хмикнув Альт. Помовч! Це офіційна причина вашого прибуття. Істину, як я вже сказав, не варто розголошувати без потреби. Але якщо запитають, відповідь у вас є. Тим часом продовжив сер Алонт. Але є одна неофіційна обставина. Яка? Насторожено поцікавився Меп, обмінявшись поглядом з Лінз. На околицях тремтячих пагорбів почали пропадати некромаги. Похмуро кивнув комендант, підтверджуючи підозри підселенця. Саме через це сусідній заставі і потрібна допомога. Їм не вистачає людей. Яка чудова новина! Ступінь єхидства, з якою підселенець вимовив цю фразу, перевищувала все, що я чула раніше. Схоже, твоє горезвісне везіння таки в силі. Самі пропадають, уточнив бойовий некромаг. Так, наймовірніше, всі вони мертві. Але жодне тіло не було знайдено з того часу, як це почалося. А коли почалося? Продовжував розпитувати парубок. Із першою хвилею нинішнього вторгнення.
Лінс ахнула і притиснула до рота маленьку долоньку. Меб здавлено вилаявся і перевів погляд на зачароване вікно, ніби це воно було винним у їхній халепі. «Думаю, ви усвідомлюєте», – глухо промовив сер Алонт, – чим це загрожує. «Чим-чим? Організованою навалою мертварів, як мінімум», – буркнув бойовий некромаг. «І цього не можна допускати», – коротко кивнув комендант. «Мертварі, напевно, спробують дістатися тремтячих пагорбів, коли наберуть достатню численність. Малими силами вони не зможуть здолати створене заставами оточенням. Але так, відкушуючи по шматочку. Загалом я не знаю, яке завдання поставить вам місцевий комендант, але впевнений, що воно буде непростим. Швидше за все, це буде полювання на самих мертварів або на того, хто їх збирає. Або і те, і інше, зітхнув Меб. Я слухала і не вірила тому, що чула. Таке я вже бачила, і теперішні події були до болю схожі на те страхіття, що відбулося 6 місяців тому. В іншому світі. Тоді все скінчилося погано. У тебе ще є можливість відмовитися. Ти лише стажер. Хочеш сказати, кіт підходить для участі у цьому божевіллі краще за мене? Говориш так, ніби тебе турбує її доля. Як добиратимемось? Поравшись з емоціями, запитала Лінс. Через вторгнення магічне поле спотворене, тож вам доведеться йти стежкою мерців. Ха! Смішок Меба звучав досить таки вимучено. Одна новина краще іншої. Схоже, ця пригода тобі не до вподоби, відволікшись від розмови, помітила я. У мене все одно немає вибору. Рада, що ти це розумієш. Замість страху чи, бодай, занепокоєння, я раптово відчула палку злість. На себе, на підселенця, на комендантів обох застав, на жорстокість і несправедливість цього світу загалом. Адже я справді лише стажер. Хоча насправді ти маєш вибір. Або ти нічого не робиш, і ми щасливо упокоїмось десь під тими зловісними пагорбами, бо ти, бачте, боїшся мертварів. Я їх не боюсь. Або поки ми діставатимемося місця призначення, вчиш мене хоча б азам бойової некромагії, щоб я сама могла впоратись з мертварями або хто там на мене нападатиме. Знаєте, що мене тішить в усьому цьому? Несподівано запитала Лінс. Вона криво усміхнулася. Те, що з нами вирушає Шиза. Ми з нею вже знайомі. Це вона упокоїла мертваря і упиря під топцями. Ну як, кажучи, упокоїла, хмикнув Меб. Спочатку розірвала на шматки і тільки потім вже упокоїла. Масово.
Тільки цього мені й не вистачало – завищених очікувань. Мілех знає? Примружився комендант. На момент подачі звіту Шиза ще не була стажером. Невинно посміхнувся некромаг і поглянув на мене. А ми вже якось, думаю, розберемося, якщо наразі тепер ми одна команда. Розберетесь, кивнув сер Алонт. Думаю, я можу не нагадувати вам про необхідність триматися разом, але хочу все-таки попередити. Комендант ненадовго замовк і обвів нас поглядом. Якщо раптом ви з якихось причин опинитесь серед тремтячих пагорбів, тримайтесь якнайдалі від святилища. Чому? Поцікавилася я. Там погане місце. Просто тримайтесь від нього подалі. От чому в мене таке недобре передчуття, що той, хто збирає мертварів, сидить саме там, сказав Альт. У такі моменти я рада, що ти поганий віщун. Судячи з реакції Меба та Лінц, це пояснення їх задовольнило. Комендант тим часом поліз до ящика столу і дістав з нього три невеликі сині кристали. Якби я мала живе тіло, від їх виду, напевно, пробіг би мороз по шкірі. А так довелося обмежитися клацанням щелепи. Кристали телепортації, промовив сер Алонт, по черзі простягаючи їх Мебу, Лінц і мені. Краще не використовувати в умовах нинішнього нестабільного магічного фону. Але може статися так, що й іншого виходу не залишиться. Налаштуйте точку виходу на внутрішній двір застави. Ми будемо насторожі. Я обережно взяла мерехтливий камінчик і відправила його до поясної сумки. Півроку тому один такий мене вже вбив. Але відмовлятися від отриманого задарма недешевого артефакту, звісно, було б дурістю. Коли вирушати? У голосі Меба пролунало нетерпіння. Ближче до опівдня, відповів комендант. Вам треба відпочити. Всім. Він перевів погляд на мене. А він, мабуть, дещо знає про лічей, здивовано зауважив Альт. Крім того, тоді надвечір ви якраз дістанетесь до безпечного місця для ночівлі. Їх у наших болотах не так вже й багато. Не встигла я запитати про те, чим примітні місцеві болота, як у двері кабінету коротко постукали. Комендант ледве помітно ворухнув пальцем, і через дверний проріз у кімнату вкотився канцеліар. Зібраний і діловитий, він навіть ніби виглядав вищим і стрункішим, ніж я його запам'ятала по минулій нашій зустрічі.
Окинувши нас поглядом, Мілех пожував губами і простягнув комендантові невеличкий сувій. Я зазначив, що із запрошеного є зараз, а що буде на світанку. Сер Алонт швидко переглянув рядки на пергаменті і мовчки кивнув. Йдіть відпочивати. Канцеляр видасть вам запаси, коли прибуде все необхідне. Звернувся він до нас. Шиз, ваша кімната – північний коридор. Друга справа. Наостанок повідомив Мілех, простягаючи невеличкий ключик. Його я теж поклала у поясну сумку. Будемо сусідами, підморгнула мені Лінц і кивком вказала на вихід. Меб затримався. Вилітаючи з кімнати, я почула, як він у напівголос заговорив з комендантом. Але чудове почуття своєчасності, властиве моєму підселенцю, не дало зрозуміти тему їхньої розмови. Що ж, якщо хочеш вчитися, то почнемо прямо зараз. Несподівано. Почнемо з медитації. Ти неправильно її виконуєш. Тобто ти півроку чекав, щоб повідомити мені про це? У тебе були надто невизначені плани на найближчу вічність. Я взагалі збиралася померти. Зауваж, це не я сказав. Що не так з медитацією? Прийдеш до кімнати, покажу. На щастя, Лінц не була схильна до розмови, тому безмовний діалог з Альдом не привів до незручностей. Ну, майже. Тому що, захопившись спілкуванням з підселенцем, я влетіла в стелаж, за яким ховалися сходи на поверх зі спальнями. Задзвеніло і загуркотіло добряче. Чому у вас скрізь так темно? Це питання дозволило трохи виправдати мою незграбність, та й виникло воно в мене одразу, тільки-но заставу охопили сутінки. Що? А, чому не використовуємо освітлення? Бережемо <laughs> енергію. Лінц несподівано хихикнула. <laughs> Насправді це тимчасовий захід. Можна сказати, в нас раз на тиждень відпрацювання заклинання нічного зору. Наказ коменданта. Он як? Ага. Мілех довго обурювався, коли дізнався. Мол, він і так усі сили витрачає на нас, а тут ще й з цим напружуватись треба. Але старий у нас кремінь, з ним марно сперечатися. По ньому помітно. Я спробувала передати інтонацію голосу, що супроводжує тямущу усмішку. Традиційно не вийшло. Загальна кімната на другому поверсі була порожньою, мабуть, усі розійшлися по спальнях. Да, незручно вийшло з тим стелажем.
Нам сюди. Лінз впевнено попрямувала до одного з трьох коридорів, зовні нічим не відрізняючись один від одного. Вони розходилися у різні кінці будівлі. Зате мені стало зрозуміло, чому потрібний коридор був названий північним. Насправді він добрий, зупинившись біля другої праворуч двері, тихо промовила дівчина. Чомусь це пролунало, ніби вона намагалась виправдати коменданта. Іноді мені здається, ніби він вважає нас своїми дітьми чи просто молодшими родичами, які тільки й роблять, що потрапляють у якусь халепу. Меб завершив за неї фразу. Дивно, але навіть зі своїм магічним слухом я не почула, як він піднявся скрипучими сходами. Над цим ми теж попрацюємо, вклинився Альт. Одна біда, посміхнувся некромаг, обіймаючи за плечі Лінз. Турбота в нього буває іноді специфічною, як зараз. Ти про що? Незважаючи на те, що явно настав час розходитись, цікавість виявилася сильнішою за мене. Сусідню заставу добре укріплено, але там не вистачає людей. Відбудеться прорив, і шансів вижити у нас там буде більше, ніж тут. Потрібно тільки переловити мертварів. Меб променисто посміхнувся, блиснувши очима. Вони легенько мерехтіли від чар нічного зору. Але з тобою, здається, це буде нескладно. Мені б його впевненість. Інтерлюдія 1. Комендант просидів за своїм столом майже до самого світанку. Лорд Алонт Енес Атіат. До свого високого звання бойовий некромант так і не звик за роки управління заставою. Був зайнятий тим, що до танцюючих в очах мушок вдивлявся у встановлений на столі кристал зв'язку. До болю у скронях вслухався в далеке відлуння переговорів на передовій сектору Хеф, що лунали в його голові. Справи були відверто кепськими. Відполіровані чорні грані артефакту демонстрували потворних чудовиськ, породжених настільки збоченою магією, що хотілося просто не бачити, не чути, взагалі не знати про існування подібних створінь. Але в нього були зобов'язання, і вони змушували Алонта знати про те, що відбувається там, на межі світів. Совість при цьому змушувала його мучитися від неможливості допомогти тим, хто прямо зараз на смерть стояв проти істот середньосвіту. Проте вони трималися, принаймні поки що.
Від спостереження за миготливими картинами нескінченних сутичок коменданта відвернув делікатний стукіт у двері. Гість, що з'явився у передсвітанкових сутінках, був ніби не впевнений, чи знаходиться Алонт взагалі в своєму кабінеті. Комендант деактивував заклинання на дверях, і в кімнату майже безшумно увійшов канцеляр. Він виглядав стомленим і змарнілим. «Щось не так?» Питання прозвучало грубо, але зараз Алонту було начхати на те, що міг подумати його підлеглий, хоча наодинці вони спілкувалися на рівних. «Я прийшов подякувати». Комендант незрозуміло глянув на свого співрозмовника. «За Кіт», – пояснив Мілех. «За те, що дозволив її замінити. Спробуй я перешкодити цьому, боюся, в нас півзастави згоріло б, або навіть вся». Алонт стомлено потер очі і, зітхнувши, вийняв чорний кристал з підставки. Обережно опустив його в оббите темно-зеленим оксамитом нутро масивної скриньки. Закрити кришку, замкнути її заклинанням, сховати скриньку з артефактом у ящик столу, перевернути підставку, що використовується вдень для утримання всюди сущих пергаментних аркушів. Ці рутинні дії він робив щоночі вже протягом тижня, хоча йому самому цей час здавався цілою вічністю. А ще в тремтячих пагорбах з'явилася б армія некерованих мерців. Мовчки спостерігаючи за механічно вивіреними рухами коменданта, додав канцеляр. Мерці нам і тут знадобляться. Усе так погано. Алонт поволі підняв погляд. В очах Мілеха комендант побачив страх і відчув, як на нього напала хвиля огиди. Розумом він тямив, що для нормальних людей подібна реакція перед смертельною небезпекою цілком природна, принаймні для тих, хто не провів більшу частину життя в нескінченних сутичках з різного роду нежиттю і через це просто розучився її боятися. Але серце відчувало інакше, і з почуттям огиди комендант впоратися вже не міг. «Так», – зло відповів він, – «і навіть набагато гірше, ніж ти можеш собі уявити. А якщо підтвердяться мої найгірші здогадки щодо тремтячих пагорбів, усе стане зовсім погано. Якщо якась із створінь середньосвіту прорвалася через захисний бар'єр і тепер вештається околицями, збираючи мертварів і керуючи ними.
Алонт глибоко вдихнув у спробі заспокоїтися. Втомлено і безнадійно махнув рукою. Я розумію. Товстун опустив очі. Я підготую кіт. Постарайся, буркнув комендант. На зміну огиді прийшов жаль. Перед ним стояла людина, яку життя потріпало ані трохи не менше. Принаймні рідні самого Алонта померли швидко і нічого не встигли зрозуміти. Я щиро сподіваюся, що їй допомога не знадобиться, додав він. Але будь-що, потурбуйся, щоб твоя онука була готова і не втратила контроль над собою. Інакше нам усім кінець. Добре, кивнув канцеляр. Вона зараз цілком осудна і адекватна. Та невже? Спершись на стіл, Алонт хитнув головою. Спроба взяти під контроль ліча не надто схожа на адекватну поведінку. Мабуть, їй було цікаво. Мілах знизав плечима. Вона вперше побачила ліча. Добре, що Шиз виявилася досить спокійною і поблажливою, щоб не вбити її за це на місці. На мій погляд, із новенькою не все так просто. Ти про що? Ти часто бачив 19-річних дівчат, що так піднеслися? Це риторичне питання, я правильно розумію? Можна сказати і так. Їй 19 років, і вона ліч. Цей факт сам собою викликає питання. Як? У її анкеті немає нічого визначного, крім посмертної форми, звичайно. Можливо, вона просто виявилася досить вдачливою і занадто хотіла жити. Якби цього було достатньо, лічей не довелося перерахувати на пальцях. Ми явно чогось про неї не знаємо, і це мене непокоїть. А ти не припускаєш, що почала збуватися остання з промов Суртаза, та, в якій йдеться про... Я пам'ятаю зміст усіх його промов. Остання мені подобається найменше, скривився Алонт. А ще я не вірю в пророцтва, втомлено додав він, прикриваючи очі і відкидаючись на спинку стільця. І той нібито незадоволено рипнув. Коли не лишається іншої надії, треба вірити хоча б у щось, м'яко вимовив канцеляр і, не дочекавшись відповіді, сумно посміхнувся своїм думкам. А потім майже беззвучно покинув кабінет уже дрімаючого коменданта.